Сили оборони атакували російську техніку під Покровськом. Буданов очолить Офіс президента та деталі спецоперації ГУР із збереження життя командира РДК Дениса Капустіна. Про все у новинному дайджесті за 2 січня. Ворог вдарив по п'ятиповерховому житловому будинку в Київському районі Харкова. Внаслідок удару будинок повністю зруйновано, виникла пожежа. Станом на 16-ту відомо про 19 постраждалих, аварійно-пошукові роботи тривають. Сили оборони атакували російську техніку під Покровськом, яку війська РФ накопичували для штурмів північної частини міста та селища Гришине, повідомили в 7-му корпусі ДШВ. Удари по багі, мотоциклах та автомобілях нанесли, зокрема, системою «Хаймарс». Зеленський повідомив, що зустрівся з Кирилом Будановим і запропонував йому очолити Офіс президента України. До цього Буданов був очільником ГУР Міноборони. Він також входив до складу делегації, яка брала участь у мирних перемовинах. ГУР показала відео з фейковою атакою дронів по командиру РДК Денису Капустіну. Росіяни за нього заплатили $500 000. Про смерть Капустіна в РДК заявили 27 грудня, а вже 1 січня стало відомо, що загибель інсценувала українська розвідка. Так голову РДК врятували від справжнього замаху. Кремль готує масштабну провокацію жертвами, попереджає служба зовнішньої розвідки. Росіяни планують провокацію напередодні або під час святкування Різдва за юліанським календарем. Можлива ціль – культова або символічно важлива будівля в РФ чи на тимчасово окупованих територіях. Для звинувачення України планують використати уламки західних БПЛА, доставлені з лінії фронту.